Ні, Крісті, ні. Бабуся, вона помилялась. Світ не дає тобі ніяких можливостей. Світ знищує твої можливості і розбиває тобі серце. Мені потрібно було слухатись матір, коли мені було 10 років. Мені світило провести життя, дивлячись телевізор на дивані і не зустрічаючись з людьми. Тому зараз я не хочу слова й чути про бабусю. Вона помилялась. Вона літала десь в хмарах, була повна безглуздих ідей, і більше того, вона нав'язувала їх мені. Тому зараз ні слова про бабусю.